Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в оновлений Grow Garden.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімон, вийшло оновлення, і у нас знову обновився, кстати, магазин з насіннями. Аби ж там було щось хороше, ну нічого хорошого тут нема поки що. Як я понімаю, з того, що я прям сразу бачу, це те, що коли ти вибираєш тепер якийсь фрукт, то тут написано, з якими він мутаціями, і це вже обалдеть як класно.
Да, це прям буде супер сильно допомагати, але, до речі, разом з цим оновленням в гіршопі появився новий tool.
Да?
Да, він коштує 30 лямів.
А ну щас.
І він тобі дозволяє з якогось типу там условного куща, знаєш, зібрати зразу всі фрукти, які на ньому ростуть.
То ти його раз поставив і все, і не паришся більше?
Ні, там типа 5 використань. Тобто, якщо ось у нас стоїть велике дерево манго, ти навівся оцим сачком і все зразу зібрав.
Ага.
А не пригаєш там, ото шукаєш якось.
О, це, кстати, штука класна, но поки що мені здається, що вона мені не треба.
Та трохи да, 30 лямів, це знаєш, це вже для таких прям пацанів. Серйозних.
Ну да, це поки не для нас. Але я бачу, що появився косметичний чел.
Да, кстати, теж такий є там.
Можна купити за 60 мільйонів колодязь.
Да, також свічки там, на якісь доски, ще там лавочка, помню.
Да. Тут ще кейси якісь, в якому можна вибити таблички.
Там прям купа. Угу. А ще гном диви є.
Ще один кейс з гномами, да. Аби вони бонуси якісь давали, ці всі приколи. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ну, поки що не дають, але, ну, можливо.
А ти що, колодязь купив його, нема в продажі?
Ні, я не купляв.
Він же ж був за 60 мільйонів тільки що.
У мене він є.
У мене немає.
Ну, прикол. <laughs> Я не знаю.
То в натурі прикол. Жесть.
А так, може ти його купив випадково, ні?
Ні. У мене є тільки кейс.
Цікаво.
Ну, у мене його таке відчуття, наче й нема.
А в тебе зверху ось кнопка появилася, бачиш, типу молоток і ключ.
Коротше. Да. А, у мене є!
Ну.
Я що, в натурі, блін, купив?
Ну, получається. <laughs>
Капець, не встать. Ладно. Куди він поставився? А, аж так.
Ага.
Угу. Куди б його поставити?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Що там відбувається?
Ти прям бачиш, як я його дергаю, да?
Да-да-да. <laughs>
Ладно, я його тут прям в углу попробую поставити.
Оце, кстати, так само і я думав, якщо куплю поставити.
Так, хорошо. А, можна, кстати, бачив, поставити так 60 айтемів, поняв?
А, ні, цього я ще не бачив.
Коротше, 60 айтемів можна поставити на городі, це, звісно, прикольно. Но, як я поняв, у нас є ще дві стрілочки справа, і можна подивитися взагалі на всіх своїх петів, сразу глянути, голодні вони чи ні, подивитися, який в них level і так далі, і так далі. І це, походу, дуже прикольно. А ну, як їх годувати? Feed? О, оце мені подобається. Це удобно.
Ну, зразу взяв бем-бем і все.
Ну да, чуєш, це прикольно. Щас я їх всіх нагодую, блін. Вони будуть у мене красавчиками. І сову накормлю, всі будуть при їжі. Все буде хорошо. І я б, ти знаєш, ще, навірно, позбирав то, що в мене є, і продав би його. Ну, бо воно мені не сильно все надо.
Так і дам.
Бо в мене, звісно, багато всього є. Я б його, понятне діло, що би попродавав. І подождав, поки виросте нове, класне, прям круте. Тому що в мене ось горох, то він уже Celestial, Moonlight, Frozen, поняв? Це прям з ума зійти.
Ну да.
Бо в мене є ось золотий, він теж Celestial, Frozen. Він, напевно, буде стоїть бабла, капець, ні? Золотий, я думаю, буде стоїти капець багато. Ладно, всіх я покормив. В насіннях, як я поняв, опять нічого нема. У мене є ще кейс. Цей. Ось Mysterious, який ми купляли. Я його готовий відкрити, і він розсипався. І нічого мені не дало. А!
Прикол.
<laughs> Чувак.
Що там?
Та це прикол.
А ну.
Це прикол.
А це що лазить таке?
Де лаза?
Ось що, це що за гном?
Так це мені дало.
Це за того Mysterious Crate тобі таке випало?
Да, гном.
Обалдеть. Мені випав фонтан оно і тачка.
Ну, тачка теж норм.
Блін.
У мене є ще один Mysterious Crate. Ось, якщо я його поставлю.
То він буде відкриватись, да.
А, півгодини, блін. Оцього я не знав, чесно кажучи.
А так і мені вообще прям непогано випало, диви. Фонтан це вообще передостаннє, ну тачка таке, да, середнє.
Ну да.
Ну ладно.
Ой, капець, капець, пацан. Ладно, давай повернемося до того, що я хотів би все продати. І ще, кстати, я думаю, що ти теж часто стикався з тим, що хочеться отримати класного пета, ось як в мене лисиця там, або кровава сова, прям іменно прикольних петів. Там єнот, наприклад, класний, поняв? Але ж, ну, от єнота зараз получити, це я не знаю навіть, як його получити, по суті.
Ну, яйце поставити, ждати, поки виросте, і то надіятись треба.
Ну, коротше, з тим яйцем, всякі оці проблеми, поняв? Можна зайти до мене в магазинчик по посиланні в описі, і прямо уже зараз можна прикупити собі класних петів в Grow a Garden.
О, обалденно.
Прикинь, єнота можна купити, сову, кроваву сову, лисицю. Ну, прям класних, класних челів.
Ну так це вообще прям прекрасно, прям. <laughs> Не треба нічого ждати, надіятись.
Ну да, класних петів можна відразу самому все зробити і кайфувати.
Нормально.
Ну. А я би Поки що. Взяв би, поставив би, напевно, у мене є тут ще просто багато-багато всякого. А я б, можливо би щас поставив, забрав би їжака, отако пікап, поставив би обізяну. І у мене ще у петах є, по ідеї, Chicken Zombie, якого я дуже хочу поставити, щоб він ще зомбіфіцирував мені всякі штуки, поняв?
Ну-ну. Ну в тебе тут ось 2 роки подождати, поки корова доросте, та й здати її.
Оце я хотів би. Ну да, оце ж я так і хочу. Або їжак, бо їжак у мене такий, як корова.
А, ну.
Де? Бо я хочу ще поставити. А, в мене, походу, вже і нікого нема. Да. Бо я думав, що в мене є цей, як його. Я думав, що в мене є слимак, поняв, равлик. Щоб коли збирати, щоб насіння повипадали.
Ага.
Но таких приколів, на жаль, у мене поки що нема. Того ладно, давай я буду зараз це все збирати і пробувати на продажу виставляти. Давай я тільки, правда, покормлю трошечки цю обіз'яну, вдруг вона не буде працювати із-за того, що вона голодна. Так, я даже і золоте все збираю. Коротше, Дімон, я вообще все збираю.
Та там повний обалдеть, да?
Да, тут повний обалдеть буде щас. Тут, звісно, я не думаю, що буде аж так прям багато, як минулий раз. Поняв? Тому що минулий раз все-таки нас було багато на сервері, в мене був відсоток великий бонуса. Но я зроблю ще по-умному. У мене є Advanced поливайки, які дають же ж можливість мутації, правильно?
Так. Да.
То я зроблю ось так. Advanced поливайки, давай всі сюди, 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 сюди. Щоб у мене все виросло великим. А я все буду збирати поки. Обалдеть, мене тут цих поливайок просто, Дімон, це капець.
Вірю. <laughs>
Так, там щось обновляється, всі діла, а я просто беру і все збираю. Горох цей теж. І я прямо окремо хочу глянути, скільки стоїть золотий горох. Я не буду все продавати сразу. От за золотий горох теж дуже цікаво, бо якраз ще й дождусь, виросте щось велике, можливо, ще щось.
Тоже правильно.
Ну, ще драгонфрути в мене золоті, тут у мене тут ще капець, скільки все. Але в манго, звісно, свій прикол. Це манго прям реально цим сачком би збирати.
Ну да, це видно, якраз для цього і придумали ту штуку.
Да, повен backpack у мене. Давай я сразу напишу gold. Так, у мене таке є. Таке, це я можу прибрати, це я можу прибрати. Celestial Gold. Ту-ту-ту. Таке в мене є. Ось, о, золотий горох замерший. How much? 1 мільярд, пацан! Горох золотий.
1 мільярд золотий гороха, обалдеть.
<laughs> Да.
Оце то да. <laughs>
А ще в мене є Rainbow Celestial Frozen Eggplant. Я би хотів узнати, скільки він стоїть, а він стоїть 61 мільйон всього на все.
Ну, таке.
Ну да, таке.
Судячи з цього гороха, так то ну.
Да, горох прям вообще. Так, ладно, я тоді все продаю, кроме цього гороха. Бем, і в мене мільярд. А, і в мене повернувся ще драгонфрут якийсь там, поняв?
І за бібізяни, да?
Угу. У мене є ще Moon Blossom всякі, ось Celestial, якась така двіжуха. Ось таке chilled какао. Цікаво, скільки воно вообще стоїть. How much? 22 ляма. Я таке можу попродавати, в принципі. Celestial Shocked Candy не буду. Оцю штуку буду продавати. У мене є. А, це ж це і він і був. Ще в мене є диско ерунда. Ще один горох. Ще один гриб. Ось у мене є ще зомбіфіцирована штука. Воно з Frozen Celestial Cranberry, поняв? Оце мені цікаво, скільки стоїть.
А, ну нормально.
Ще лямчик, поняв? Коротше, зомбі-двіжуха, типу, прям, ну, нормально стоїть. Sell my inventory ще раз, ще на 70 лямів. Це з урахуванням того, що я ще поки що не продав все манго, не продав всі старфрути і взагалі не продав за мільярд горох.
Ну, горох прям тема.
Та-да. Мені б ще один, звісно, було б непогано, прям, ну.
А. <laughs> Ну, конечно, да.
<laughs> Ну, конечно, конечно, а як? Ну, кожен хоче купу-купу всього.
Ну да.
Так, ну я вроді як, зібрав все. Ну, понятне діло, що в мене тут щось якісь. А, ні чорта ще не все манго, чуєш? У мене тут є ще купа. Мені треба вилізти на саме дерево. Це, звісно, капець. І в мене тут є якесь таке манго, коротше, щоб ти понімав. Ти щас ще будеш в шоці. У мене є манго, яке прям капець скільки важить, поняв? Прям капець, капець.
Да.
Да, воно прям геть здорове. Щас я попробую його знайти. Ось, Frozen манго. Воно, правда, тільки Frozen, але воно на 69 кілограм.
О, <laughs> непогано.
Поняв?
Серйозно.
Так, старфрутики давай всі сюди, грибочки всі сюди давай. Це хай буде, те хай буде, те хай буде, те хай буде. Та й, в принципі, ось ще був банана, ще mint якийсь м'ята. І давай все на продаж. Sell my inventory. Ще на 49 мільйонів. Ну, коротше, таке відчуття, наче прям небагато. Але в мене особо нічого дикого не було. По факту.
Ну, тоже да.
Мені цікаво, скільки стоїть оце Moon Blossom. Та є таке?
Ня.
Воно просто обичне 600 тисяч.
О, то нормально.
Ну да, просто обична квітка, поняв?
Угу.
Те з ума зійти. Ще в мене є ось таке ось Celestial Wet Shocked Candy. Оця, мабуть, теж дуже багато стоїть. How much? 28 лямів. Ну, не так і багато.
Ну, в мене отака ось. Трошки побільшечко, поняв. <laughs> Чупа-чупсик.
Ну да, ну оце з цієї штуки, що лярд стоїть, я вообще в шоці.
Ну, це да, це прям якось прям сильно. Представ, якби воно ще Celestial, якби воно було Shocked, да.
Було Shocked. А воно і є Celestial, воно просто не Shocked.
А, ну нехай shocked зверху було б, це ж вообще жесть.
Да, було б з ума зійти, пацан.
Може, даже там, знаєш, 1,5 мільярда, два.
Я думаю, що півтора би було точно, аби ще блискавка йому ввалила.
Ну,
Це прям до гадалки не ходи, я думаю.
таки дам.
Мені цікаво, що ще можна в оцього чела купити.
А він обновляється тільки раз в год.
Ну, в нього ще ж є тут ось якісь Медіум, типа, якась доріжка, поняв.
Да, там, типу, разна купа всяка штука є, але я не знаю, що це. Ну, ось medium path tile. Це, типу, щоб прокладати доріжку. Але воно, ну, три штучки 450 тисяч.
Ну, це я і купив, да.
А ну. То ти прям всі три купив?
Я вообще все купив.
А, я понял. <laughs> Ну, давай подивлюсь, що ти.
Я вообще все купив, що там було, поняв?
Давай, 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 хочу подивитися.
Так, ну цей теж довго відкривається, хорошо. Що тут по цьому? У мене є, типа, ця доріжка. Ага, коротше, ти поняв, да?
<laughs> Вау. Доріжка прям серйозна, конечно.
Ну да. Ось тобі кирпичі.
Кирпичик.
Отака штука.
Оу. Ну це прикольно, це декоративно.
Ну да, я б тако тут до дерева його.
Обалденно.
А тут похована моя повага до Toilet Tower Defense.
О, поняв.
І сіно в мене є, диви.
Ну, була б корова, то було б, конечно, канон.
В смысле, в мене є?
Ну, в смысле, бігає десь тут, ні? Я не бачу просто, де.
Ну да, ось.
О, ну все, буде що їй їсти, може тепер не кормити.
Це прикинь, є же чуваки, які можуть отако з кирпича построїти хату.
<laughs> Ну да.
Диви.
Да. Але це обалдеть, скільки їм надо часу в цілому.
Та купа, купа.
Може, не так грошей, як от іменно часу там надо вообще.
Та, ну, грошей теж капець, тому що. А, що в мене є отакий кейс.
З гномиками, да?
Да, який то я півгодини буде відкриватися.
Ага.
Ну, коротше, суть не в тому, там грошей теж треба багато. Там, ну, ти можеш купити там, ну, 3-4 штуки, які продаються, поняв? Це дуже, типу, багато.
Ну да, але ж він потім оновиться, і там буде якась нова ще годину ждати, чи скільки там, чи дві, я не знаю.
Ну да. Там прям ще багато. І тут ще є золота, ось золоті ворота, статуї.
Угу.
Аби ж всі ці приколи давали якийсь буст, поняв? Хоч малесенький, там 1%.
Да, це прям би було чітко.
А так, то ніякого буста нема. Ну, і на цьому, в принципі, оновлення завершено. Так що на цьому ми і будемо завершувати теж. Так, чуваки, <clears throat> мали закінчувати, а тут диви, що в нас попало. Тут <laughs> у нас на час нічі додали такого чела. Такий був раніше тільки на кроваву ніч, а зараз тут можна купити Twilight Create кейс за 120 мільйонів. Я купив. І ще один. Тут є Mooncat, Celebrity Celeste.
І тут якийсь ось Celestiberi Seed.
Да, 15 лямів я купив.
Що це вообще за штука?
І Moon Mango ще є.
Обалдеть. А ми даже поняв і подумати не могли, що може бути таке.
Да, я й не знав. А такого, мабуть, і не було просто.
Ну, це, напевно, в цьому оновленні додали.
Мабуть, да. Поставлю зараз цю godly поливайку. Отут ось біля манго. Хай манго ростуть круті. І поставлю оцю Celebrity Seed. Хай росте.
Ну, прям що тут чітко, я дивлюсь, є в цьому магазині, в цій манго.
Бо, опять же ж таки, по поводу ягод я прям не знаю.
Ну, манго, мабуть, капець.
Мунманго повинно бути прикольне. Star Collar прикольна штука, Mooncat, ну таке як обичне, але типу під свої штучки.
Ну да, чуть-чуть лучше, мабуть.
Ну і опять же ж Night Ige і Night Seed паки.
Ну, ось ці Celeste Berry оця, ну воно виросло таке шипасте, типа, поняв. А що з ним буде далі, чорт його пойми.
А, ось ти вже. Ага. Ну, я навіть і не знаю, якесь воно таке, поняв?
Угу. А може, Moon Mango, воно тупо те саме, що манго? Тільки просто вони все время мунлайтовські, ті манго ростуть.
А хто його знає, знаєш, хто його?
Тому що, ну, між манго, між обичним і мунлайтом різниця в ціні, ну, супер малесенька, геть малесенька. Але ж вона все одно є.
Ну, щось не росте в тебе нічого на ньому.
Ну це ж не манго, це якийсь селест, ерунда якась.
Саме тільки насіння коштувало 15 лямів, бо тому що якщо ми купили якусь лабуду, поняв? <laughs> Це не прикольно.
<laughs> Ні, ну 15 лямів це здобав.
Ну, оце ж.
Трохи стоїть.
Трохи да.
Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобання. З вами був Санчелос і Дімончик, і всім пока-пока.